Французів в сторону, в нас сьогодні жабки. Зараз увікнем Самсона. Знакова для мене модель, її зовнішній екран нагадує мені наш годинник в конторі і на пошті. Але жодна жабка не могла похвалитися таким механізмом відкривання, як у Nokia. За свої сімнадцять літ вона пережила їх десятки тисяч і досі справно працює. На зарядку клич. Здоров'ячка, земляки! Вітаміни, яке гарне слово, нагадує сонце і життя. Так воно і є. Вітаміни – життєво важливі елементи, які забезпечують і прискорюють життєво важливі процеси. На щастя, за звичайних природних умов їх вдосталь. Якщо ми будемо уважні, звернемо увагу, то побачимо, що добова потреба у вітамінах обчисляється в міліграмах. Нагадаємо собі, що міліграм – це тисячна доля від одного граму. Недостача вітамінів буває у двох крайностях. Перша, коли дуже тривалий період буквально нема що їсти. Або коли давно люди відправлялися в далекі тривалі плавання, промисли, здійснювали тривалі безлюдні переходи, брали з собою бідну провізію, яка не псується, в хід ішли сухарі, вода, в'ялене м'ясо тощо. Важка праця і одноманітне бідне харчування – все це призводило місцями до авітамінозу, цинги та їх наслідків. Друга крайність – це сучасна спекуляція, світовий стандарт супермаркету, коли задля більшої наживи багаті, корисні, натуральні продукти проходять промислову й хімічну обробку, замінюються бідними або взагалі штучними складниками. Вигляд, ароматичний смак і упаковка схожі, все красиво, намальовано купа вітамінів і всього на світі зображено на них. А по факту ми часто отримуємо напівпусті та ще шкідливими добавками продукти. На додачу спекулянти через заключені контракти зі світовими знаменитостями рекламують такий стиль життя і харчування, в якому якраз найменше всього здорового. Така схема виникає з того, що медицина на сьогодні найприбутковіший бізнес і всі індустрії і спекулятивні шляхи працюють на неї, доставляючи їй клієнтів, а нам біди. Замкнутий круг обману і збагачення. Так получається шляхом обману, а всі біди виключно через обман, ми в благополучних умовах отримуємо ту саму недостачу вітамінів, хоча й більше, ніж будь-коли раніше.
Але за звичних здорових умов, якщо ми будемо харчуватися звично нам історично, всім натуральним, як і наші діди, батьки, то недостачі вітамінів не може бути. Це міф спекулянтів, що продавати нам задорого шкідливі штучні невідомого походження пігулки під назвою вітаміни, мікроелементи, всякі там добавки. Придумали навіть спортивне харчування, після якого спорт перестав бути чесним, здоровим, а разом з цим не стало здорових спортсменів. А коли ми покладаємося на штучні вітамінні комплекси, психологія працює так, що ми автоматично нехтуємо природними справжніми вітамінами. Менше їх їмо, бо нащо? Ми ж тепер гонорові, ми купили дорогущі вітаміни в пластику і ще будемо їсти якісь овочі чи фрукти з грядки й дерева. Ось так і виникає недостача вітамінів. Це все одно, що прожити на землі життя в очках віртуальної реальності чи в телефоні, що вже спекулянтами втілюється. Ми замінюємо справжнє штучним во ім'я моди, святого бабла, який придумує ті згубні моди, і її величності ліній. Пожинаємо плоди обману, на які нам пропонують купити ще один обман, і захльобуємося в проблемах і болячках, з яких, здається, уже і виходу не видно. Змагаючись в мистецтві обману, правду знайти важче, ніж верблюда провести через голчине вушко. Тому без логіки і аналітичного мислення сьогодні нікуди. А вітаміни природні висять на дереві, лежать у грядці, не полінуйся зірви. Доступний усім нам максимально корисний, історично звичний і необхідний набір вітамінів, мікроелементів, спеціально створений для того природою. Для місячного базового набору вітамінів згадаємо класичний дідівський набір. Нам вистачить всього сто-двісті гривень в місяць, і ті можна зекономити. Що нам потрібно? Все просто. Пару кілограм яблук і моркви. Така нехитра комбінація плодів з дерева і землі, яка містить більшість основних елементів, доступна для нас круглий рік, в тому числі зимою, що дуже важливо, бо літом у нас купа всього, і ягоди, і домашні з парника помідори, які до шкірки тануть у роті, наділяючи довольством, і хрустящі запашні огірки, які рубаєш зі шкіркою, аж веселіше стає на душі. І коли після домашніх попадеться дорожчий їх пластиковий аналог з магазину, то аж шлях трафляє і плювати хочеться, наскільки чітко розумієш весь контраст між справжнім і дорогим малоїстівним обманом. А так сьогодні у всіх сферах життя все до навпаки нагадує дурдом. Хоча більшості до вподоби зовуть цивілізацію, хай їм Бог помагає. Так от, яблука і морква. Для зручності смаку можна терти їх на терці, можна приправити зверху ложкою домашнього меду, в якому налічуються сотні мікроелементів, додати ложку сметани, щоб вітаміни краще прийнялися, але не магазинної, яка не псується, а дешевшої справжньої у селян, підтримавши тим самим себе і їхню працю, дякувати їм, що ми ще маємо доступ до справжнього.
Вийде по сто-двісті грам на день натурального фруктового вітамінного салату. Можна додати його до каші з горіхами і ізюмом, як я це роблю зранку, бо, як приказували нам змалку, ти ще мало каші з'їв. Це та база, яка забезпечить нас всім необхідним для здоров'я в плані вітамінів, мікроелементів, плюс ми ще ж будемо їсти інші продукти і добирати з них. Важливо не лінуватися і купляти все в перевірених людей з сіл, сусідів, родичів, натуральні домашні зрядки. Та просто сьогодні яблука гниють в пустих садах, можна заготовити собі разом з горіхами, всім доступно і природне все. А більше нічого не треба, дідам-богатирям хватало, мені з головою вистачає і усім нам вистачить на многі літа. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.